Радіо на дотик. На дотик.
Триває етер, намагаємося налагодити зв'язок зараз із пані Христиною Семеген-Бодак, керівницею програми охорони здоров'я Міжнародного благодійного фонду «Карітас України». Вона лікар-нефролог, кандидат медичних наук, і сподіваємось, зараз ми зможемо налагодити зв'язок і поговорити. Тема наша сьогоднішня звучить так цікаво. «Стань дорослим онуком для бабусі Ніни із Запоріжжя та для дідуся Василя з Нікополя». Карітас збирає кошти для мешканців Прихистків. І мені показують, що вже є у нас на Zoom-зв'язку пані Христина. Сподіваюсь, зараз ми її побачимо і почуємо разом із дитиною. О, я вже бачу. Пані Христина, чи ви нас бачите і чуєте?
Вітаю.
Вітаємо. О, дуже раді вас бачити і раді чути.
Так, чую, бачу.
Отже, така, ну, я не скажу провокативна, ні, така зворушлива назва «Стань онуком», «Стань дорослим онуком чи онукою» для бабусі, для дідуся. Трохи про це, що це за проєкт Прихистків, де він працює, чому сьогодні ви звертаєтесь до медійників для того, щоб поширювати інформацію про це, щоб про це більше знали?
Вітаю. Я зовсім коротко розкажу про проект, який став прихистком для дідусів і бабусів внутрішньо переміщених осіб, осіб літнього віку.
Угу.
З двадцять другого року у зв'язку з повномасштабним вторгненням стало питання про евакуацію власне цієї категорії населення, яка потребує догляду і допомоги більше, ніж працездатне населення. І е, ми розпочали разом з нашими партнерами, урядом Австрії та Карітасом Австрії спільний проект зі створення шести прихистків, які на сьогодні вже стали будинками е, перебування, будинками проживання літніх е, людей, внутрішньо переміщених та осіб з інвалідністю будь-якого віку, старше вісімнадцяти років.
Тимчасово. Угу.
На сьогоднішній день працює шість таких прихистків. В чому їхня така особливість, чим вони відрізняються від звичайних місць тимчасового перебування?
Угу.
Ви знаєте, що ці люди є дуже вразливими, тому що до початку повномасштабного вторгнення кожен з них мав свої якісь чи квартири, чи будинки, вони їх обживали роками і вже сподівалися, напевно, на якусь спокійну старість, а тут е, їх зірвало з місця.
Так.
Багато з них втратили не тільки своє майно, не тільки будинки, а втратили рідних. І, е, власне, ті мешканці, які проживають в нашому, в наших будинках, в наших прихистках, не мають е, осіб, хто може за них подбати.
Угу.
А тут вони, окрім проживання, харчування, е, отримують ще й догляд спеціалізований працівників, також медичний догляд і постійний супровід психолога, що теж є немаловажно.
Медичний. Угу. Так.
І на початку проекту ми думали, що це такий буде, ну, як така екстрена допомога, і планувалося, що мешканці проживатимуть там три місяці і далі будуть переходити в інші чи будинки для осіб літнього віку, такого постійного стаціонарного проживання, чи може рідні, хтось, бо є багато в кого рідні за кордоном, чи може рідні їх заберуть. Частина людей, ви знаєте, так переходить, десь ми маємо можливість, домовляємося, десь ми їх супроводжуємо і вони можуть знайти інше місце для проживання. Але якщо ми говоримо про людей, яким дуже часто за сімдесят, за вісімдесят років і стан їхнього здоров'я потребує постійного догляду, то тільки в нас вони це можуть знайти, тому що ми маємо можливість надати кваліфіковану допомогу.
Але це вже виходить четвертий рік, так?
Ну, прихистки функціонують, прихистки функціонують з двадцять третього року, хто швидше, хто пізніше їх почав, вони почали, тому ви знаєте, це були звичайні приміщення, не адаптовані до інклюзії.
Цьому проєкту. двадцять третього. Третій рік, ага.
Всі зараз приміщення мають доступ для осіб з інвалідністю. Крім того, ми намагалися розселити їх в кімнати, де їх є небагато, двоє, один або двоє, троє осіб. Кожен з них потребує відповідних санвузлів, які спеціально облаштовані, тому це трохи зайняло часу самі ремонтні роботи. А на сьогоднішній день всі наші літні бабусі і дідусі живуть в гарних умовах, мають кімнати для спільного проведення часу, їм проводять різні арт-терапевтичні заходи, вони разом, так як колись вдома, готуються до свят, мають можливість один одного підтримати. І ми дуже вболіваємо за те, щоб цей проект тривав. Ми розуміємо, що е, фінансування донорів е, теж не є безкінечним, так само і як можливість залучення в часі війни державних коштів для цього.
Угу.
Ми намагаємося з різних сторін використовувати всі можливі пілотні проекти, які на сьогодні нам дає можливість використовувати уряд. Це і залучення коштів з постанови по підтриманому проживанню, це і стаціонарний догляд за літніми особами внутрішньо переміщеними. Тобто джерела різні доходів ми шукаємо, які змогли би нам дозволити фінансувати
Всю діяльність.
ці будинки проживання літніх осіб.
Угу.
Але я думаю, що ідея про те, щоб залучити допомогу всіх українців, і не, то, не тільки українців, бо ми також з такою ж кампанією виступили на міжнародній арені, на таких фандрейзингових платформах, де ми звертаємося до наших іноземних друзів, які підтримують Україну, про те, що вони мають можливість допомогти осібно комусь, для когось стати, так, для когось стати такою, знаєте, поміччю і допомогою, бо може комусь е, бракує того відчуття, бо різні є людські долі, комусь бракує мати людину, за яку можна потурбуватися, то відповідно таких людей ми можемо знайти в наших, в наших будинках, в наших прихистках.
Угу. Угу. Конкретно. Угу. Ну так, дорослі, які можуть стати онуками, згадати, як воно бути онукою, онучкою та і онуком. Ви сказали шість прихистків. Ми розуміємо, що вони мають, якщо це евакуація, то вони мають знаходитися, ну, у відносно безпечних містах, місцях України. Розуміємо, що безпечних місць в Україні нема, але все-таки, де вони розташовані, чи можемо ми про це говорити, в яких областях?
У Львівській області це є місто Борислав, в Тернопільській області, безпосередньо в Тернополі, також в місті Чортків, в Івано-Франківській області це є село міського типу Войнилів.
Угу.
До речі, в рамках цього проекту ми почали, створили не тільки прихисток для літніх внутрішньопереміщених осіб, а залучивши інші проекти медичні, ми створили в цьому ж приміщенні, на першому поверсі знаходиться перший в мережі Карітасу хоспіс для термінально хворих пацієнтів.
Ага.
І першими пацієнтами цього хоспісу були, власне, наші бенефіціари з прихистку, стан який погіршився, які потребували вже такого постійного медичного супроводу.
Угу. Угу.
І це є Одеса, це є Одеська область, точніше, це є двісті п'ятдесят кілометрів від Одеси.
Угу.
Там є прихисток, і я ще, здається, загубила один прихисток, правда?
Е, Франків, Коло, Коло, Коломі, Коломия, може ще, да?
Чортків, Тернопіль. Коломия, дякую, ви мені Коломию вже нагадали, так, і ще в Коломиї у нас є прихисток для внутрішньопереміщених літніх осіб. Дякую.
Але, але там знаходяться українки, українці з усієї України, і в основному тут і, і від Запоріжжя, і тому е, я знаю, що ми ще маємо долучати до розмови пані Наталю, яка якраз опікується е, Тернопільська область, Чортків, ось цим, тому що саме там є з Запоріжжя, я так зрозуміла, бабуся і дідусь.
Так.
Може, трошки про це, поки ми чекаємо на підключення пані Наталі. І пані Христина, і пані Наталя. Ага, отже, проекти «Прихистки», які є будинками тимчасового проживання для людей старшого віку, це така частина програми охорони здоров'я від Карітасу України. І щойно ми про це говорили з пані Христиною Семеген Бодак. Наскільки це зараз і що загрожує зараз цій програмі. Плюс, я так розумію, що є звернення до всіх небайдужих, хто готовий підтримати. І от я хочу це уточнити, оця підтримка, яка адресна. Тобто це не просто на Карітас там Чортків чи якийсь інший, чи Карітас Борислав, чи Карітас Одеса, а це прям конкретним людям. І розписано в проєкті, що саме ці люди можуть отримати за ці кошти. Наразі проживають сто п'ятдесят чотири особи віком від шістдесяти років. Більшість з них самотні, з інвалідністю або хронічними захворюваннями. Отже, що у нас, чи є у нас можливість... Давайте тоді з пані Наталією спробуємо. Ага, у нас і пані Наталя, і пані Христина тепер вдвох. Ну, якщо можна, пані Наталю зараз послухаємо. Пані Наталя, вітаємо вас. Пані Наталя Гусак, менеджерка проєкту в «Карітас Чортків», Тернопільщина. Отже, розкажіть, будь ласка, про тих, для кого ми тут в Запоріжжі намагаємося збирати.
Вітаю. Так, насправді, в нашому прихистку зараз проживає пані Ніна, яка приїхала до нас з Запорізької області. Шлях цієї жінки був непростий, це старша людина, якій зараз більше вісімдесяти п'яти років, і вона опинилася під окупацією в Запорізькій області в селі Дніпровка.
Ясно.
Минали дні, і в зв'язку з непростим перебуванням там вона вирішила все-таки повернутися на Україну. Але повернутися їй було не так просто. Вона поверталася через Росію, Литву, Латвію, Польщу. І коли нарешті вступила на українську землю, почула рідну українську мову, то на її очах виступили сльози. Волонтери допомогли їй знайти наш прихисток. Вона зателефонувала, запитала, чи є вільні місця, і так вона опинилася в нас в Карітас Чортків. А цей прихисток знаходиться в восьми кілометрах від Чорткова, така безпечна зона, ес ем те Заводське, тихе, спокійне місце. І вона наразі вже нас проживає більше, ну, більше року, напевно, десь так.
А скільки,
Вона знайшла спокій, тишу, підтримку.
а скільки, скільки у вас проживає людей? І я зрозуміла, що пані Ніна з Запорізька область і з Дніпровської, сусідньої нашої Дніпровської області є ще пан Василь, так?
Можливо, пан Василь якомусь іншому прихистку, але в нас є багато людей з інших областей. З Запорізької області в нас проживало четверо людей.
Четверо.
Двоє наразі проживає зараз двоє, двоє людей виселилося, поїхало, ну, в інші місця, там вони собі знайшли, ну, якісь інші прихистки. А зараз проживають двоє людей з Запоріжжя, також з Донецької області, Херсонської, Луганської. Зараз в нашому прихистку проживає двадцять людей, внутрішньо переміщених осіб похилого віку.
Двадцятеро. І ну, якщо про пані Ніну ви розказуєте, що вона знайшла спокій, вона і планує там далі залишатися, поки її рідне село тимчасово окуповане, так?
Так. Але, на жаль, ситуація така складна в зв'язку з тим, що фінансування припиняється. Зараз ми, ну, наразі тому і розпочали цей збір, тому що пані Ніні немає куди повернутися, і вона говорить, що в мене єдиний шлях повернутися просто назад в новоокуповану територію.
Ну, а це неприпустимо з усіх міркувань. Як тоді, якщо можна, чи пані Христина, чи пані Наталя, підкажіть тоді ось ці конкретні дії, які можна зробити для того, щоб підтримати пані Ніну, підтримати, може, не адресно, а просто ось там на якийсь конкретний осередок, на якийсь конкретний прихисток. Я думаю, що пані Христина, якщо ви з нами зараз і не відключилися, то це, мабуть, до вас питання.
На сайті Карітасу України є посилання на цей збір коштів і або на конкретну організацію, або загалом на Caritas України, і є контакти всіх наших прихистків. Якщо в когось є бажання, щоб ця допомога була адресною і допомогти комусь, так як ми згадували, чи за пані Ніну, чи там є пані Галина, яка проживала недалеко від Запорізької атомної станції.
Ага.
Тобто конкретні люди, з якими ви маєте бажання почутися, побачити і допомогти конкретно, то можна контактувати безпосередньо через контактні телефони з нашими з керівниками наших прихистків, з нашими проектними менеджерами і також допомагати цим людям вже безпосередньо адресно.
Ми в інтернет-просторі, і нас слухають і дивляться запоріжці, і не тільки запоріжці, українці, які зараз по всьому світу, пов'язано з обставинами. Чи є, ви казали, що ну, так само може бути допомога не тільки з тих, хто проживає всередині України. Як це робиться? Чи це окремі якісь рахунки?
Так, для цього є окремі рахунки і такі е, платформи, на яких іноземці можуть теж е, будуть, будуть історії наших мешканців, наших прихистків з фотографіями, ті, власне, мешканці, які погодилися, щоб їхні фотографії були поширені, і люди можуть безпосередньо їм допомогти. Це можуть бути не тільки мешканці, там, звичайні, звичайні мешканці, бо ми виставляли це на європейських платформах, це можуть бути також і представники бізнесу, і урядові організації.
Угу.
В цьому нам допомагають наші партнери, які на сьогодні фінансують прихистки, це є Caritas Австрії, які безпосередньо нас рекомендують як надавача такої послуги.
Важливою, так, да. Угу.
Так, це дуже важливо, тобто, що люди можуть нам довіряти, вони вже з нами співпрацюють давно, і кожного разу, коли до нас приїжджає хтось з представників наших міжнародних партнерів, які нас підтримують, це завжди дуже щемливо, бо ми звикаємо до цих людей, ми їх часто бачимо, але навіть відвідуючи на цих візитах разом з нашими партнерами, відвідуючи прихистки, ви знаєте, дуже приємно чути ці слова вдячності, бачити, що ці люди ну, знову здобули здатність посміхатися, вони спокійні, вони в постійному контакті з тими, хто для них працює, там, соціальними працівниками, з психологами, з менеджерами. Вони такі вже, як знаєте, як спільна сім'я. Вони мають що обговорити, чим поділитися, і мають відчуття безпеки, спокою і такого е, дому.
Угу. Прихистку, власне, прихистку, да, дому, да, навіть не просто прихистку, а дому.
Так, так,
Втім, читаємо дуже таку болючу інформацію про те, що зараз з Донеччини евакуйовано знову певно.
до, до тридцять першого травня цього року.
Угу.
Е, чи на цьому ми будемо зупинятися? Звичайно, ні, але ми шукаємо різні е, джерела, і щоб воно, щоб воно було реалістичним і ми могли розраховувати свої сили. Е, ми аналізуємо і плануємо собі так навіть оцей збір коштів. Ми не можемо тільки сподіватися на збір. Ми будемо залучати, я вже на початку згадувала, і інші джерела фінансування. Відповідно, обмежили цей збір тридцять першого травня, але, знову ж таки, робота прихистків на цьому припинятися не буде. Постійні запити від урядових організацій, від Кабінету міністрів ми отримаємо безпосередньо, тому що Карітас є однією з найбільших благодійних міжнародних організацій в Україні з великою розвиненою мережею. І е, ми мали навіть запит на евакуацію, що є потреба в евакуації зі сходу п'ятнадцяти тисяч літніх осіб, які маломобільні і мають проблеми з пересуванням, тобто, ну, точніше, лежачих пацієнтів, бенефіціарів.
Ой-ой.
Запит є дуже великий, в міру своїх можливостей ми намагаємося його вирішувати, принаймні перескеровувати. Ми також мали запит від наших колег з Карітасу Грузії про бажання літнього пана, якому був, наскільки я пам'ятаю, сімдесят сім років, який е, хоче повернутися в Україну.
Угу.
Він з Донецької області. І ми теж в індивідуальному порядку визначаємо можливість і спосіб, як його сюди повернути. І якщо він успішно повернеться в Україну, він буде проживати в прихистку в Івано-Франківській області.
Отже, є можливість долучитися до цієї шляхетної справи. І у такий спосіб ми говоримо про єднання сьогодні, що єднання – це якраз та сила і той чинник, який дозволяє нам витримувати все, що зараз відбувається, і рухатися вперед до перемоги, бо тільки ось так об'єднанням зусиль і розумінням, підтримкою, співчуттям ми можемо перемагати ворога, не людського, варварського ворога, який хоче нас знищити. Тому є до тридцять першого травня можливість долучитися. Отже, всю інформацію можна знайти на сайті CaritasUkraine. В Запоріжжі діє, ми недавно робили дотик до Запорізького Карітасу з нагоди десяти років діяльності, десяти років шляхетного служіння тут в Запоріжжі. Звісно, в Запоріжжі не може бути прихистку, бо ну, в таких умовах Ми тут знаходимося при фронтового міста, тому можемо підтримати літніх людей, які зараз в більш безпечних умовах знаходяться в Карітасах України інших містах. На завершення від пані Наталії Гусак, якщо можна ще кілька слів, може побажання, може звернення, може якусь важливу інформацію про те, де ви зараз і що ви зараз робите, і потім від пані Христини. Пані Наталю, якщо ви зараз зможете з нами.
Так, дякую. Я хочу наголосити на тому, що насправді цей збір дуже важливий, тому що люди похилого віку, вони не мають ні сил, ні енергії, ні якогось такого майбутнього. Вони не можуть влаштуватися на роботу, не можуть в іншому місці. Вони як ті дерева, які вирвані з коренем, і їх, їм дуже тяжко прижитися, переселитися в інше місце. І вони вже в нас більше року, вони вже адаптувалися, вони звикли, вони навіть думати не хочуть про те, що десь переїхати. Я впевнена, що в інших прихистках люди також звикли вже до місцевості, до тих соціальних працівників, які з ними, які працюють з ними, до їх психолога. І вони вже адаптувалися, і їм буде дуже тяжко зараз знову змінювати місце, десь переїжджати, шукати собі якісь нові можливості. І тому цей збір дуже потрібен і дуже важливий, і дуже актуальний. І це питання не просто коштів, а це питання майбутнього наших людей, які нам дали життя і тепер опинилися в такій ситуації безвихідній і не знають насправді, що їх чекає завтра. Тому я дуже заохочую людей підтримати цей збір, не залишатися байдужими, тому що кожна їх гривня дуже важлива.
Так, це, так, це показати, що вони важливі, що це не просто про турботу, бо найстрашніше, коли людина розуміє, що вона не потрібна.
Дякую.
І ви правильно сказали, що в старшому віці це, ну, зростає, і тому так важливо, щоб були ось ці сигнали, що потрібні, турбота є, і життя триває, життя продовжується. Пані Христина, від вас на завершення кілька слів, підсумовування і звернення до дотичан.
Дякую вам дуже. Ви знаєте, я хотіла сказати, що старість – це не завжди про сумне, старість – це не завжди про надмірну якусь опіку і потребу в супроводі.
Безпорадність, так, да, ага, і потреба, да.
Старість – це є про гідність. І якщо ми на сьогодні подумаємо про такі, про можливість допомогти цим людям, про те, що ми піднімаємо такі важливі питання, я думаю, що в нас є велике і світле майбутнє, тому що ми задбали про тих, хто нам дав можливість на це життя. Дякую.
Знаєте, десь я читала ледь не в Карітас якийсь проєкт «Старість на радість». Ні, не радість, як а старість на радість. Тобто тут дуже важливо робити саме цей акцент. Спасибі вам за те, що робите. Отже, продовжуємо інформувати, продовжуємо піклуватися.
РАДІО НА ДОТИК. На дотик.